Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні до нас завітав Kinetic Crystal дві тисячі двадцять четвертого року. Ця лінійка є недорогими, але якісними хардтейлами, які дарують задоволення любителям катання ґрунтовими дорогами, лісовими стежками та кам'янистою місцевістю. З дві тисячі п'ятнадцятого року Kinetic оновлювали лінійку Crystal. Модель дві тисячі двадцять четвертого року не стала виключенням, але про це згодом. Модель існує у двох розмірах коліс: двадцять сім з половиною дюймів з рамами сімнадцять і дев'ятнадцять дюймів, а також найнер, який випускається у трьох розмірах з рамою вісімнадцять, двадцять та двадцять два дюйми на зріст від ста шістдесяти п'яти до ста дев'яноста п'яти сантиметрів, а також існує у трьох кольорах – у чорному, сірому та хакі. Також ProBicycle Group випускає таку саму модель, але з дисковими механічними гальмами під назвою Winner Impulse. До речі, огляд на неї та на інші хардтейли дві тисячі двадцять четвертого року вже є на нашому каналі. Переходь дивитись, а також не забудь поставити лайк під цим відео та підписатись на канал. А ми продовжуємо. Рама велосипеда зроблена з легкого алюмінію, а її труби сформовані із застосуванням передової технології гідроформінгу. Завдяки цій технології вони набувають складної форми та профілю, роблячи її не тільки стійкою, але й елегантною ззовні. Це також підвищує жорсткість рами, що дає змогу краще керувати велосипедом у поворотах. Троси велосипеда проведені частково всередині рами та частково під верхньою трубою, що забезпечує захист від бруду і пошкоджень. Крім того, всередині переднього трикутника рами є спеціальне місце для встановлення фляги або інструменту, роблячи поїздки на велосипеді комфортнішими та зручнішими. Додатково на велосипеді передбачена спеціальна підніжка, яка забезпечує можливість паркування велосипеда в різних місцях, а також якщо у вас буде бажання встановити багажник і крила, всі необхідні кріплення присутні. Амортизаційна вилка U-Ding D три з ходом сто міліметрів розроблена для забезпечення надійного зчеплення переднього колеса з дорогою і підвищення контролю над велосипедом. Вона забезпечує кращу керованість і допомагає уникнути аварійних ситуацій. Корпус вилки виготовлений з алюмінію, що робить її легкою і міцною. Її пружина має регулювання переднавантаження, а демпфер – регулювання відскоку, що дає змогу налаштувати роботу вилки під свої індивідуальні потреби. Вилка також оснащена блокуванням ходу, що дає змогу легко пересуватися асфальтованою дорогою, не втрачаючи енергії, що передається на педалі. Колеса зібрані на міцних подвійних алюмінієвих ободах Apex, які стійкі до ударних навантажень і запобігають утворенню вісімок. Універсальні шини Kenda шириною дві цілих одна десята дюйма з шипованим протектором забезпечують хороше зчеплення з більшістю поверхонь. Колеса обертаються на надійних і легких алюмінієвих втулках Quando, які забезпечують плавний хід навіть під сильним навантаженням.
Дискові гідравлічні гальма Shimano M T двісті дозволяють швидко зупинитися в будь-яких погодних умовах завдяки своїй закритій конструкції. Вони мають високу потужність і точне регулювання, забезпечуючи ефективний контроль швидкості на дорозі. Ба більше, ці гальма не потребують частого обслуговування, адже колодки автоматично підводяться до ротора в міру зносу. В результаті вони є одними з найпопулярніших і найефективніших гальмівних систем сьогодні. Трансмісія, що складається з компонентів середнього та аматорського рівнів, являє собою шістнадцятишвидкісну систему Shimano Altus, яка забезпечує комфортне пересування рівними дорогами та легку їзду під час підйомів. Завдяки швидкому і точному перемиканню передач процес їзди стає більш ефективним. Трансмісія дає змогу миттєво адаптуватися до дорожніх умов, підтримуючи оптимальне поєднання швидкості та передачі зусилля на заднє колесо. Керування передачами здійснюється за допомогою манеток Shimano, які обладнані читабельними дисплеями. Шатуни ProWheel Zephyr на дві зірки двадцять чотири тридцять вісім. Кермо та винос виконані з алюмінію, ширина керма сімсот міліметрів, а довжина виносу вісімдесят або дев'яносто міліметрів відносно розміру байка. На кермі встановлені дуже зручні гріпси. За комфортну посадку відповідає зручне сідло, є в міру широким. Воно встановлене на алюмінієвий підсидільний штир. Kinetic Crystal дві тисячі двадцять четвертого року – це ідеальний варіант для щоденних поїздок для людей, що шукають недорогий та якісний байк. Надійні компоненти велосипеда забезпечують комфортне використання протягом усього періоду експлуатації, а можливість виїжджати у ліс на вихідних робить байк універсальним не тільки для новачків, а й для людей з досвідом. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!